Чи були якісь у тебе крінжові ситуації, пов'язані зі зйомками? Ну, чи взагалі якісь непередбачувані ситуації на зйомках?
А вже ж були. У нас е, була така ситуація, коли просто нас за сорок хвилин до зйомки е, кинула модель. <laughs> В неї ще такі гарні умови були, ну, е, дві тисячі п'ятсот гривень у час.
Угу.
Це таких е, цін немає, просто якщо що.
Угу. Довоєнні ціни просто.
Е, Так, так, так. Ось, і вона е, каже, все, давай планувати. Ось ми запланували зйомку, вона мені за день до зйомки пише, а в мене е, ці дні я не зможу зніматись. Я така, а ми ж, може, все ж таки спробуємо. <laughs> Вона така, ну, в принципі, можемо, але е, мені, е, я не можу їхати е, на транспорті, ну, я дуже далеко живу, е, мені потрібно таксі. Ви мені, ви мені його сплатите? Я кажу, ну, окей, а вже ж сплатимо. Ну, все, думаю, окей, таксі я тобі викличу, все буде добре, супер, кайф. Е, Вранці е, я ж пишу, все нормально, вона так, так, все добре, все, все окей, просто. І за сорок хвилин е, до зйомки вона мені пише, «М, ну все, я, я не зможу зніматися, вибач, вибачай, може іншим разом. М, Іншим разом у мене сорок хвилин просто до зйомки, і мені необхідно шукати модель.
Іншим разом.